Вітаю! Час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події п'ятниці сьомого лютого. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Чому самостійні ліси мають бути передані до лісового фонду?
Нараховано біля одинадцяти мільйонів гривнів збитків.
Медіатека запрацювала у Коломийському професійному ліцеї сфери послуг.
У нас була звичайна бібліотека.
У Коломиї виступили студенти Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Про це та інше детальніше.
Поліція, відкривайте двері!
Національна поліція України та Служба безпеки України викрили злочинну групу осіб, які постачали наркотики до установи виконання покарань. Фігурантів затримано. Поліцейські заблокували черговий канал наркотрафіку, який функціонував не лише у виправній колонії, а й діяв на території інших областей. Його організували один з ув'язнених разом зі спільниками. Їх протиправну діяльність задокументували та зупинили оперативні працівники управління боротьби з наркозлочинністю обласної поліції спільно зі слідчими слідчого управління та співробітниками Служби безпеки України. Досудовим розслідуванням було встановлено, що канал незаконного постачання наркотичних речовин налагодив сорокаоднорічний чоловік, який уже відбував покарання за майнові злочини. Фігурант мав двох спільників на волі – п'ятдесятивосьмирічного та сорокарічного мешканців Івано-Франківська. Вони купували, фасували наркотики, маскували їх у харчі, побутову хімію та інші речі. Надалі замасковані наркотики переправляли до виправної колонії в посилках щоразу від імені вигаданих відправників. Поліцейські задокументували, що зловмисники організували щонайменше одинадцять посилок наркотиків у місцях позбавлення волі, а також передали шість партій заборонених речовин в інші області. Під час обшуків у виправній колонії та за місцями проживань фігурантів вилучили наркотичні засоби, близько сотні таблеток, які містять заборонені наркотичні речовини, а також порошкоподібні речовини у зіп-пакетах, електронні ваги, банківські картки, мобільні телефони та інші речові докази. Трьом фігурантам слідчі вже повідомили про підозру за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. Івано-Франківський міський суд обрав запобіжні заходи двом підозрюваним – тримання під вартою строком на шістдесят діб. Досудове розслідування триває. Наразі поліцейські встановлюють додаткові канали надходження наркотичних речовин та інших ймовірних учасників протиправної діяльності. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
сімдесят три одиниці вогнепальної зброї та більш як п'ятсот набоїв різного калібру задекларували в поліції громадяни Прикарпаття. Від початку кампанії декларування до підрозділів поліції Івано-Франківської області звернулися шістдесят п'ять осіб. Нагадаємо, процес декларування розпочався наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
На Прикарпатті громадяни задекларували в поліції сімдесят три одиниці вогнепальної зброї. Серед задекларованого п'ять одиниць автоматичної зброї, два пістолети, п'ятдесят п'ять рушниць, одинадцять гвинтівок та дві одиниці комбінованої зброї. Процедура декларування зброї досить швидка та проста. Необхідно звернутися на спецлінію сто два, після чого впродовж двадцяти чотирьох годин прибути до найближчого підрозділу поліції та подати письмову заяву, паспорт, ідентифікаційний код, витяг про місце проживання, реєстрацію та фотокартку. Після візуального огляду вогнепальної зброї співробітники поліції перевіряють отримані відомості, обліковують зброю, видають особі повідомлення про декларування, роз'яснюють правила безпеки, носіння, зберігання та перевезення вогнепальної зброї та про відповідальність за її порушення. Після процедури декларування поліцейські повертають зброю декларанту. двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року розпочався процес декларування вогнепальної зброї, яка була знайдена громадянами. Це відбулося після вступу в дії закону України про забезпечення участі цивільних осіб у захисті України щодо вдосконалення порядку отримання, декларування та поводження з вогнепальною зброєю.
Самостійні ліси мають бути збереженими та включеними до лісового фонду. На цьому наголосив начальник відділу лісового та мисливського господарства області Роман Поціхович. Наразі передачу самозаліснених ділянок вже здійснили кілька громад. Чому це важливо, розкажемо в сюжеті.
Роман Поціхович розповідає, ліси, які не використовуються в сільському господарстві та місцевими громадами, зазвичай захаращені та стають джерелом пожеж. Начальник відділу лісового та мисливського господарства області каже, такі території мають бути передані лісовому фонду. Так збільшиться площа існуючих лісів, від чого у виграші будуть і громади.
Це отримання земельного податку і рентної плати від лісогосподарських підприємств. У випадку отримання статусу лісу на цих ділянках відповідно до законодавства необхідно організувати ведення лісового господарства, що в свою чергу призведе до створення нових робочих місць у громад і збільшення надходжень до бюджетів у вигляді податків та обов'язкових платежів. Усі роботи з формування земельних ділянок, їх передача, постійне користування виконуються коштами Д П «Ліси України», тобто громада не тільки нічого не витрачає, а й заощаджує кошти, адже постійні витрати з охорони захисту та догляду таких лісів лягає на бюджет громад.
Івано-Франківською обласною адміністрацією територіальні громади було зобов'язано зібрати інформацію щодо самозаліснених ділянок. Відбувалися виїзні наради, а в Тисменицькій адміністрації показово передали у користування двісті чотирнадцять гектарів самостійних лісів. Західним регіональним управлінням лісового господарства ідентифіковано чотириста двадцять ділянок площею шість гектарів.
Подано вісімдесят п'ять прохань до громад, аби вони прийняли рішення щодо визнання їх самозалісненими. Адже шкода, заподіяна ненаданому в користування лісу, відшкодовує територіальна громада.
У двадцять четвертому році були проведені ряд таких виїзних рейдів і перевірок і нараховано біля одинадцяти мільйонів гривень збитків, які нанесені.
Цього року сільські ради та райадміністрації області за зволікання із передачею самозаліснених ділянок користувачам сплатили понад два мільйони штрафів. Наразі передачу самозаліснених ділянок здійснили Калуська, Снятинська, Нижньовербізька, Матеївецька, Перегінська, Білоберізька, Городенківська та Тисменицька громади.
Медіатека запрацювала у Коломийському професійному ліцеї сфери послуг. Це сучасний простір, який обладнали за кошти міжнародного гранту. Його вартість понад мільйон гривень. Осередок, де мультимедійна дошка, комп'ютери та багатофункціональні меблі зроблять процес навчання більш доступним і ефективним, кажуть викладачі та ліцеїсти.
Була бібліотека, а стала медіатека. У Коломийському професійному ліцеї сфери послуг оновлене із сучасною технікою приміщення, яке вже встигли випробувати та оцінити викладачі та ліцеїсти. До слова, тут навчаються п'ятсот дев'яносто вісім хлопців та дівчат, здобувають вісім професій: агент з постачання, кухар, офіціант, кравець, продавець, електрик, кондитер, оператор програмного забезпечення.
У нас була звичайна бібліотека без навантаження техніки, а тепер з мультимедійною дошкою, з комп'ютером, де учню дуже зручно працювати.
Директорка закладу Наталія Квартюк каже, одразу цей осередок став популярним у ліцеї. У просторі почали проводити найрізноманітніші заняття. Продовжує, звичайна бібліотека перетворилася на коворкінг-центр.
Вчителі проводять окремо уроки, дуже захопилися, підбирає під свою тему, де йому пасує, він вже тут проводить урок. Чи це української мови, чи англійська, дуже німецька багато. Навіть математику проводять, учні просто заходять після уроків попрацювати.
Багатофункціональні меблі, дванадцять комп'ютерів, мультимедійна дошка були придбані за кошти міжнародного проєкту, розповів Віктор Кімакович, директор департаменту освіти і науки обласної державної адміністрації. Загалом, продовжує, такі медіатеки вдалося облаштувати у двадцяти п'яти закладах профтехосвіти і коледжах Івано-Франківщини, чотири із них у Коломиї.
Медіатеки – це такий новітній підхід до роботи бібліотек, такий центр для учнівського самоврядування, де вони будуть не тільки вчитися і читати, а вони також будуть створювати свої власні проекти. Тут є всі технічні засоби: ксерокс, мультимедійні дошки і звичайні такі маркерні дошки. І всі меблі рухаються, можна міняти простір. Україна, Євросоюз проект, Дунайський проект, завдяки яким виділені були ці кошти для закупівлі цього обладнання.
До слова, зовсім скоро у Коломийському професійному ліцеї сфери послуг запрацює осередок для викладання предмету захист України. Цікаво, що тут займатимуться учні одразу двох закладів. Простір вже вражає розміром та наповненням, але, каже Наталія Квартюк, це ще не все.
У осередку ми маємо державне забезпечення, комп'ютери, електронний тир, багато такого військового спорядження, маємо куточок медицини, дрони маємо, де вчимося управляти дроном.
Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Технічне оновлення для навчальних закладів Коломийської громади, інтерактивні панелі, обладнання для класів природничих наук та осередку «Захист вітчизни». Також місцеві ліцеї отримали профільне обладнання для кабінетів фізики, хімії, біології та географії.
Впровадження реформи «Нова українська школа» розпочалося у дві тисячі вісімнадцятому році. Та деякий час реорганізація освітнього процесу не мала державного фінансування, розповідає Марія Козловська, начальниця управління освіти Коломийської міської ради.
Діти, які розпочали нову українську школу, уже в сьомому класі зараз. І е, три роки поспіль нова українська школа не фінансувалася.
Та впродовж цього часу фінансували закупівлю необхідних для НУШ речей – це і парти, і мозабуки, і інтерактивні панелі за кошти з міського бюджету, продовжує Марія Козловська.
У цьому році це фінансується за рахунок державного бюджету, хоча і міська рада закупила нам уже мозабуки і, е, і е, комплекти парт. Але державне, за рахунок державного бюджету спільно з співфінансуванням міської ради вже закуплено нове обладнання. Обладнання не тільки для нової української школи, а для кабінету захисту країни.
Тепер майже усі заклади освіти громади отримали технічне оновлення. Усе профінансували із державного бюджету. Частину співфінансували з місцевої скарбниці. Загалом на придбання оновлень для закладів освіти Коломийської громади виділили із держсубвенції понад п'ять мільйонів гривень, ділиться Віктор Кімакович, директор департаменту освіти і науки Івано-Франківської облдержадміністрації.
Незважаючи на військовий стан, держава підтримує розвиток освіти, і з державного бюджету надходили субвенції на закупівлю обладнання для нової української школи, для викладання предмету захист вітчизни, для обладнання класів мультимедійними засобами навчання. І закупівля обладнання більше ніж на п'ять мільйонів для Коломийської територіальної громади у співфінансуванні з органами місцевого самоврядування. Пропорційно до кількості учнів у сьомих-восьмих класах НУШ.
Таке необхідне технічне та профільне обладнання отримують не лише заклади освіти в Коломиї, а й в інших громадах району, каже начальник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков.
Ми повинні рухатися в ногу зі часом, і ми бачимо, що нова українська школа і наша освіта повинна розвиватися швидкими темпами. А для цього, щоб дати якісні знання дітям, потрібна необхідна для цього мультимедійна техніка, навчальні класи. І це є дуже важливо, коли ми наші навчальні заклади таки отримують необхідне обладнання. Хочу сказати, що всі наші територіальні громади Коломийського району отримують і вже отримали частина цих, цього обладнання. І ми щиро дякуємо те, що в такий складний час уряд, президент, держава за сприяння голови обласної військової адміністрації ми отримуємо таке необхідне для нашої освіти обладнання.
До слова, такі оновлення за кошти з держбюджету відбуваються у всіх громадах Прикарпаття, повідомив Віктор Кімакович.
У Коломиї виступили студенти Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Піаністи Макар Войнаровський та Дар'я Куровська не лише виконали класичні твори, а й поділилися досвідом з юними музикантами Коломийської музичної школи номер один, де й відбувся концерт гостей зі Львова. Майстер-клас бачили наші журналісти.
Піаністка Дар'я Куровська, випускниця Коломийської музичної школи, нині студентка другого курсу Львівської музичної академії. Розповідає, трепетно повертатись в свій рідний навчальний заклад. Нині тут, щоб не лише зустрітись з викладачами, а й продемонструвати свої нові знання, вміння та майстерність.
Це завжди дуже тепло грати на цих інструментах, на яких я зростала.
Разом з Дар'єю до Коломиї приїхав і Макар Войнаровський з Луцька. Вони однокурсники.
У нас є в консерваторії такий предмет, як фортепіанні дуети, і ми з Макаром одразу знали, що ми в цьому плані сходимось. Я нікого більше не розглядала, окрім нього, як партнера по дуетах. У нас це дійсно виходить, і в нас є якийсь зв'язок.
Насправді, просто хочеться якось зацікавити і грати не тільки сольно, як це популярно.
Для викладачів та учнів музичної школи виконали сонати Моцарта, Бетховена, а також п'ять вальсів Брамса. Кожен візит випускників до Коломийської музичної школи – це особлива подія, каже Любов Хомич, завідувачка фортепіанного відділу Коломийської дитячої музичної школи номер один імені Анатолія Кос-Анатольського. Дар'я Куровська – її випускниця.
Ми завжди раді бачити наших дітей. Є така традиція, що вони дуже часто приїжджають з концертами в свою рідну альма-матер.
Анастасія Барщук, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.
Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує на вистави. Вже цієї суботи, восьмого лютого, глядачам покажуть постановку «Міс Жулі» про вічну тему кохання, протистояння чоловіків та жінок і соціальну нерівність. Початок о сімнадцятій годині. В неділю дев'ятого лютого відбулися вимушені зміни в репертуарі. Цього дня о дванадцятій годині для дітей шкільного віку покажуть захоплюючу історію Теодори з Васюківки, Всеволода Нестайка та Дмитра Гусакова. Ну а увечері для відвідувачів відбудеться сеанс сміхотерапії з комедією Франца Крьоца «Рятуйте мене, женять». Початок о сімнадцятій годині. Квитки в касі театру, інформація і колективне бронювання за телефоном нуль дев'яносто шість шістсот п'ятдесят один нуль три вісімдесят два. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на радіо Сяйво та переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.